FlashGitz.
Гаразд, банда! Треба реалізація! Соціально опізнаний передовий ремейк, який ми можемо реалізувати саме зараз!
Є ідея горбальні з Нотр-Даму, у якому буде циганка та відстала.
Покахонтас! Щоб побачити, які ми усі різні. Ага.
Ага, звісно, ага. Корінна колонізована американка закохується у цю ванільну горилу Джона Сміта. Дуже тупо, гуфе. Так, подумаємо. Усі знають, що руді біліші за інших вдвічі. Давайте продемонструємо різноманітність саме так. Беремо Квазімоду, якого зіграє Ідріс Ельба.
Взяти Ідріса Ельбу на роль Квазімоди – це правда крута ідея, Міку. Але пам'ятаєш, як люди розлютилися через нашу нову русалоньку?
Господи, чого вони так одержимі цими расами?
Тому що вони дивні.
Ми програємо, дідько! Поки ми боремося за урізноманітнення русалоньки відсталими, Ейч бі о посилилося втричі, а Netflix взагалі зробив свою історію! Навіть ді сі випереджує нас у рейтингу, друзі!
Це... це що, якась гра?
О, вибач, Майкле, ага, забув, що ти тут. А, так, тож двадцять балів за те, що змінив білого на чорного, сорок за рудого і мінус п'ятдесят за те, що ти повинен вибачитися та змінити курс, ага.
Якщо нічого не вигадаємо, то ми втратимо сотні мільярдів доларів.
Саме тому хтось з вас дайте мені декілька крутих драфтів на цей сезон, бо Джим з ейч бі о збирається грузити мене таким цілий місяць!
Мікла відважна. Там цілий клан рудих, який можна знищити. <laughs> Хі-хі-хі.
Ай, правда! Було б дуже добре продемонструвати різноманітні середньовічної Шотландії дев'ятого століття, але основні бали даються через те, як закохані персонажі. Один хоробрий рудий майже рівносильний одному сицилійцю. Бля, це Джим із ейч бі о! Заберіть їбальники, заберіть їбальники!
Так, все правильно, хтось отримав право на перезапуск. І це Гаррі Поттер.
Ні!
Так, друзяко, тобі подобається чорна Герміона?
Ні!
Хочу побачити твою реакцію на те, що ми зробили з Візлі.
А, а що як ми створимо взагалі нових персонажів?
Кого це засмутить?
Ні, нікого. Я вже заплутався.
Це добре, тому що у свій перший робочий день в команді ти не слідкуєш за язиком, Майкле!
Це було недобре, Міку.
Стій, Майкле! Пробач мене!
А-а-а!
Піди в суд та подай на нас за дискримінацію, мудак!
Мудак!
О, блядські бруді!